Приходить до нас жінка, вона важить сто тридцять дев'ять кілограмів. Це достатньо частий наш запрос, сто двадцять, сто тридцять дев'ять, сто десять. Вона приходить, вона здає всі лабораторні аналізи, і наш лікар говорить: дивіться, оптимальна зона інсуліну у вас в зеленій зоні, ви в оптимумі. Там ваші показники щитоподібної залози супер, вітамін Д супер. І я розумію, що людина просто це наїла. І в неї немає інсулінорезистентності, в неї все окей, все good. Не завжди велика вага, надвелика вага є симптомом і, знаєте, таким гачком на те, щоб ви звертали увагу і говорили про те, що це саме інсулінорезистентність. Довге проживання разом з інсулінорезистентністю призводить до того, що ми рано чи пізно можемо прийти до діабету другого типу, або разом з інсулінорезистентністю в нас може розвиватися полікістоз яєчників, активне акне. Наприклад, у дівчат бувають висипання в Т-зоні, це скули, це підборіддя, це лоб, це зона шиї, декольте і спина. Це говорить про те, що мікробіом заселений достатньою кількістю профіцитів, це ті мікроорганізми, які харчуються великою кількістю глюкози, цукру. І нам таким чином організм це сигналізує. Полікістоз яєчників, рано чи пізно він призводить до безпліддя. Тобто, бачите, важливо діагностувати.